Перед концертом у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера музиканти Національного президентського оркестру провели відкриту репетицію для студентів та учнів музичних шкіл та мистецьких закладів Житомира.
Те, що сьогодні долучилися до нашої відкритої репетиції студенти, учні музичних шкіл, мистецьких навчальних закладів Житомирщини, це надзвичайно важливо, оскільки ми маємо говорити не тільки про музику, про психологічне розвантаження, ми маємо говорити про освіту, про те, що вона повинна формувати нову генерацію людей, нову генерацію музикантів, тому що сьогодні ми маємо дуже великий брак професійних музикантів.
Студентка коледжу культури і мистецтв Наталія Гарбузюк розповіла Суспільному, що репетицію Національного президентського оркестру відвідала вперше.
На репетиції оркестру була вперше. Дуже чудово, що це безкоштовно. Для студента це дуже чудово. Тому я з задоволенням ще раз прийду. Багато чого взяла для себе. Я зрозуміла, як можна поводити себе в оркестрі. Ну і дуже багато узнала про цю п'єсу, як її сприймати.
На відкритій репетиції артисти оркестру виконали твір італійського композитора Роберто Молінеллі «Картинки з Нью-Йорка». Олександр Мазанюк грав на трьох саксофонах.
Це саксофон сопрано. На ньому я буду виконувати першу частину «Світанок». Він, як на мене, ну і як на думку композитора, він найкраще буде відтворювати оцей світанок. Це саксофон альт, в нього нижчий тембр, він буде передавати танго та бродвей, бродвейську ніч. І це найнижчий інструмент, саксофон тенор. В нього такий джазовий такий присмак. Це буде вечір.
Директорка обласної філармонії Тетяна Руденька говорить, що відкриті репетиції провідних музичних колективів України відбуватимуться й надалі.
Ми живемо в такий час, що ми не анонсуємо зараз такі мероприємства, тому ми заздалегідь спілкуємось з директорами і запрошуємо, складаємо списки, запрошуємо всіх студентів, кого це цікавить, і викладачів.
Після відкритої репетиції артисти Національного президентського оркестру виступили перед житомирянами з концертною програмою «Джаз Тайм». Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.